Брат конгресмена США уклав безпрограшний контракт на підготовку снайперів D H S. Тіньовий снайпер, контракти, родинні зв'язки та ерозія довіри до державних закупівель. В останні роки ми спостерігаємо тривожну тенденцію: державні закупівлі, покликані забезпечити безпеку і захист громадян, все частіше виявляються заплямованими звинуваченнями в конфлікті інтересів і непрозорості. Нещодавній випадок контракту Міністерства внутрішньої безпеки D H S на підготовку снайперів, укладений з компанією Target Down Group, очолюваною братом конгресмена Ніка Лалоти, став яскравим прикладом цієї проблеми. Цей випадок – це не просто історія про брата, який отримав вигідний контракт, це симптом глибшої хвороби, пов'язаної з ослабленням етичних стандартів та зниженням довіри до державних органів. Спочатку новина про те, що D H S уклала контракт на тридцять тисяч доларів з компанією, пов'язаною з членом Конгресу, викликала лише легке здивування. Однак, заглиблюючись у деталі, стає очевидним, наскільки складною та багатогранною є ця ситуація. З одного боку, ми бачимо компанію, яку очолює Ден Лалото, відставний снайпер морської піхоти, який, безсумнівно, має цінний досвід та кваліфікацію. З іншого боку, неминуче виникає питання, наскільки етично укладати контракт з компанією, чиїм власником є брат впливового політика, особливо коли мова йде про питання безпеки та правоохоронної діяльності. Я, як людина, багато років пропрацював у сфері інформаційної безпеки і спостерігав, як непрозорі процеси закупівель і відсутність належної перевірки можуть призводити до зловживань і корупції. На мій досвід, ключовим фактором успішного захисту інтересів держави є створення чітких і прозорих процедур закупівель, які виключають можливість конфлікту інтересів і забезпечують рівні умови для всіх учасників. В даному випадку особливо насторожує той факт, що контракт був виданий з єдиного джерела, посилаючись на попередню роботу Target Down Group і налагоджені зв'язки з поліцією Аризони. Хоча це і допустимо в певних умовах, необхідно забезпечити максимальну прозорість і обґрунтованість такого рішення. В іншому випадку виникає підозра, що контракт був укладений не на основі об'єктивних критеріїв, а з заздалегідь визначених міркувань. Більше того, стан Target Down Group викликає серйозні питання. Згідно з інформацією, отриманою з корпоративного реєстру штату Вірджинія, діяльність компанії була автоматично припинена через невиконання вимог по подачі заявок і зборів.
Незважаючи на це, компанія продовжувала брати участь у федеральних закупівлях, вказуючи на потенційні порушення законодавства та відсутність належної перевірки D H S. Я розумію, що в галузі безпеки та правоохоронних органів часто потрібні спеціалізовані навички та досвід, і що пошук відповідного підрядника може бути складним завданням. Однак це не виправдовує ігнорування етичних норм і правил проведення закупівель. В іншому випадку виникає ризик того, що інтереси держави будуть поставлені на другий план, поступаючись місцем особистим або політичним міркуванням. Ерозія довіри – наслідки для суспільства. Цей випадок – не ізольований інцидент. Він є частиною більш широкої тенденції, пов'язаної з ерозією довіри до державних органів. Коли громадяни бачать, що контракти укладаються непрозоро і можуть бути пов'язані з конфліктом інтересів, вони втрачають віру в справедливість і неупередженість системи. Це може призвести до зниження громадянської активності, зростання недовіри до влади і навіть до соціальних заворушень. У сучасному світі, де інформація поширюється миттєво, необхідно приділяти особливу увагу репутації державних органів. Будь-який випадок корупції або зловживання владою може швидко стати предметом широкого суспільного резонансу і завдати серйозної шкоди довірі громадян. Що можна зробити? Я вважаю, що необхідно вжити ряд заходів, спрямованих на підвищення прозорості та етичності державних закупівель. Зокрема, слід посилити контроль за процедурами закупівель, необхідно створити незалежні органи, які будуть здійснювати контроль за дотриманням правил проведення закупівель і виявляти випадки зловживань. Зобов'язати декларувати конфлікти інтересів. Всі посадові особи, які беруть участь в процесі закупівель, повинні бути зобов'язані декларувати будь-які потенційні конфлікти інтересів. Впровадити систему електронних торгів. Використання електронних платформ для проведення торгів може значно підвищити прозорість і знизити ризик корупції. Посилити відповідальність за порушення законодавства про закупівлі, необхідно передбачити суворі санкції для посадових осіб, які порушують правила проведення закупівель. Підвищувати обізнаність громадян про права та обов'язки у сфері державних закупівель, необхідно інформувати громадян про те, як вони можуть контролювати процес закупівель і повідомляти про випадки зловживань. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто стикався з ситуаціями, коли компанії, пов'язані з впливовими особами, отримували державні контракти без належної конкуренції. Я переконаний, що необхідно створити систему, яка буде виключати можливість такого роду зловживань. В іншому випадку, довіра громадян до державних органів буде продовжувати знижуватися. Укладення Випадок з контрактом D H S на підготовку снайперів – це тривожний дзвінок, який повинен змусити нас задуматися про необхідність реформування системи державних закупівель. Необхідно створити систему, яка буде виключати можливість зловживань і забезпечувати рівні умови для всіх учасників. В іншому випадку, довіра громадян до державних органів буде продовжувати знижуватися, що може мати серйозні наслідки для суспільства. Ключові думки та висновки. Контракти на державні закупівлі повинні укладатися на основі об'єктивних критеріїв і забезпечувати рівні умови для всіх учасників. Необхідно посилити контроль за процедурами закупівель і посилити відповідальність за порушення законодавства. Важливо підвищувати обізнаність громадян про права та обов'язки у сфері державних закупівель. Прозорість і етичність – ключові фактори успіху в системі державних закупівель. Ерозія довіри до державних органів може мати серйозні наслідки для суспільства. Зрештою, захист інтересів держави та довіри громадян – це спільна відповідальність. Ми повинні прагнути до створення системи державних закупівель, яка буде служити інтересам суспільства і забезпечувати справедливий і неупереджений розподіл ресурсів. В даному випадку необхідно провести ретельне розслідування обставин укладення контракту і вжити заходів щодо запобігання подібних випадків в майбутньому. Необхідно пам'ятати, що довіра громадян – це найцінніший актив держави, який потрібно берегти і захищати. Необхідність реформування системи державних закупівель – це не просто питання етики і справедливості, це питання національної безпеки. Ігнорування проблем у системі державних закупівель – це шлях до корупції та зловживання владою. Прозорість і відкритість – це найкращі інструменти боротьби з корупцією. Громадяни мають право знати, як витрачаються їхні гроші. Необхідно створити систему, яка буде служити інтересам суспільства, а не окремих осіб або груп. Довіра до державних органів – це основа стабільності і процвітання суспільства. Боротьба з корупцією – це постійний процес, який вимагає зусиль з боку всіх громадян. Ми повинні прагнути до створення суспільства, в якому корупція буде неможлива. Довіра до державних органів – це інвестиція в майбутнє. Прозорість – це не слабкість, а сила. Боротьба з корупцією – це боротьба за майбутнє. Довіра – це основа будь-якого суспільства. Прозорість – це ключ до довіри. Боротьба з корупцією – це боротьба за справедливість. Довіра – це найцінніше, що ми можемо мати. Прозорість – це найнадійніший спосіб захисту від корупції. Боротьба з корупцією – це боротьба за краще майбутнє для всіх.
Довіра – це основа стабільності і процвітання. Прозорість – це найефективніший спосіб забезпечення справедливості. Боротьба з корупцією – це боротьба за чесність і порядність. Довіра – це найважливіше, що ми можемо передати майбутнім поколінням. Прозорість – це найнадійніший спосіб захисту від зловживань владою. Боротьба з корупцією – це боротьба за право кожної людини на гідне життя. Довіра – це найцінніше, що ми можемо побудувати. Прозорість – це найефективніший спосіб забезпечення рівності можливостей. Боротьба з корупцією – це боротьба за майбутнє наших дітей. Довіра – це найважливіше, що ми можемо зберегти. Прозорість – це найнадійніший спосіб забезпечення справедливості для всіх.